Добрий день, малята! Радий всіх вас привітати. Роботу розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи все гаразд. Давайте з вами, малята, згадаємо, з чого ж складається наша мова? Наша мова складається з речень. З чого ж складаються ті речення? Вірно, речення складаються зі слів. А з чого ж слова складаються? Слова складаються зі складів. А з чого ж склади? А склади, малята, складаються із звуків. Зараз, малята, ми будемо слухати з вами різні звуки та визначати, хто їх видає. Наприклад, малята, слухайте уважно звук. Угу, угу, угу. Хто з цих тварин видає ці звуки? Молодці, сова!
Послухайте звук. У. Хто видає такий звук? Лев чи вовк? Так, малята, звісно, це вовк. Молодці.
Малята, вам подобається гра? Тоді продовжуємо. Послухайте уважно наступний звук. Ж. Хто видає такий звук? Жук чи змія? Молодці! Звісно, такий звук видає жук. Ж.
Послухайте звук. Хто так каже? Так, звісно, змія. Є такий вислів. Сичить, як змія. Молодці.
Слухайте наступний звук. Р. Малята, хто так кричить? Тигр чи муха? Звісно, тигр ричить. Р. Якби муха ричала, то нам би було б дуже неспокійно.
Послухайте наступний звук.
Хто такий звук видає? Котик чи муха? Так, котик нявчить, а муха дзинчить.
Слухаймо наступний звук. Визначимо, хто видає його. Уа, уа, уа. Так, так плаче немовля.
Послухайте звук. Ау, ау. Хто так каже? Зайчик так казати не може. Так кажуть ті, хто заблукав у лісі.
Слухайте ще. Ого, ого. Хто видає такий звук? Молодці, малята. Такий звук видає лоша. А зараз, малята, ми зробимо звуковий аналіз декількох слів. Але для початку ми повторимо умовні позначення звуків.
Діти, так позначається голосний звук кружечком.
А твердий приголосний позначається однією рисочкою.
А м'який приголосний позначається двома рисочками.
А ось перша загадочка. Хоч вона бджолі сестриця, а медок збирать ліниться. Хто це, діти? Оса. Вірно, малята, оса. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться, будь ласка, на табличку. Зрозуміло, що слово оса має три звуки. А тепер визначаємо, який перший звук. О, який він, діти? Голосний, вірно, молодці. Позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Оса. Так, чуємо звук С. Твердий приголосний. Позначаємо його рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Молодці, діти. Чуємо звук А і позначаємо його кружечком, бо це голосний звук.
Наступна загадка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Хто це, діти? Це лис. Із схеми ми бачимо, що це слово має теж три звуки. Давайте промовимо їх і позначимо фішечками. Лис. Перший звук Л. Який, діти? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Далі лис. Молодці. Який звук И? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук лис. Який звук С? Твердий приголосний. Молодці, малята.
Наступна загадочка. Океани бороздить великий, могутній і синій кит. Знову ж із схеми, малята, ви бачите, що це слово має теж три звуки. Позначимо їх фішечками. Промовляємо слово кит. К – перший звук. Який він? Так, твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Промовляємо далі. Кіт. Чуємо і. Це ми, малята, знаємо, що і голосний, і позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Кит. Так, діти. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Молодці, малята!
Наступна загадка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує. Восени засинає, навесні знову оживає. Хто це? Так, діти, це ліс. Знову ми бачимо, схема показує, що в цьому слові три звуки. Промовляємо слово ліс. Який перший звук? Л. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Далі ліс. Чуємо, який звук? І. Голосний. Правильно, позначаємо кружечком.
І закінчуємо. Ліс. Який звук? С. Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Молодці.
Слухайте останню загадочку. Хто з хвостиком і з вушками? Кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує. Тихо крадучись, полює. Кіт. З нової схемки ми бачимо, що це слово теж має три звуки. Послухайте ще раз уважно. Кіт. Перший звук К. К м'який приголосний, і він позначається двома полосочками. Слухаємо уважно. Кіт. Який другий звук чуємо? Молодці. І. І який звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Продовжуємо. Кіт. Який останній звук? Вірно. І це приголосний звук. Він позначається однією рисочкою. Молодці, малята. Зайчик скік і зайчик скок. На морозі гріли лапки. На раз вгору піднімали, на два швидко опускали. Вже передні лапки теплі, але задні геть замерзлі. Будем зайців зігрівати, разом з ними присідати. Раз присіли, на два встали. Вже і задні теплі стали. Ну, а хвостик? Ой-ой-ой, геть холодний куцик той. Раз покрутимо хвостом, два покрутимо хвостом. Хвостик добре зігрівали. Тоді зайчикам сказали. Так стрибали ми і грілись, що геть зовсім натомились. А словами мед, дуб, сік зробіть звуковий аналіз самостійно. Ви справитесь. Малята, про що ж ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про звуки. Які ж бувають звуки? Вірно, звуки бувають голосні, приголосні тверді, приголосні м'які. Чи важко вам було робити звуковий аналіз слів? Надіюсь, що ні. Ви гарненько сьогодні працювали. Молодці! До нових зустрічей!